Давай покажу, що є по класних цінах зараз в JYSK. Ось таке зеркало з підсвіткою, ціна 1350, а коштувало 2850. Ось такий столик-візок на колесиках. Колесика фіксуються, метал та скло, ціна 1650 замість 2650. Діаметр 46, висота 70. Ось таке зеркало на ніжці, розмір 40 на 160, ціна зараз 1250. Ось таке крісло зараз коштує всього 2000 замість 5000. Цей комод зараз супер ціна, такої ще ціни не було. Зараз є ціна його 8500 замість 17 тисяч. Мгм. Ось такий набір зеркал на клеючій основі. Набір 7 штук, ціна всього 400 гривень замість 700. Така крута новинка, ось такий килимок, ціна 1350. Ось такий туалетний столик з дзеркалом, ціна зараз всього 4500 замість 9000. Ти зараз мене дивишся, то це означає, що ти додивився це відео до кінця. Мені цікаво, чому ти дивишся мене, а якщо ти ще не підписаний, то підписуйся і будеш першим знати про круті пропозиції. І з тебе лайк. Дякую.